Привіт! Це «Forma», виробнича агенція в Києві. Нещодавно нам виповнилося 5 років, і нам є що сказати. Але сказати це не завжди про голос. Наша мова – це те, що можна побачити. Це ідеї, це рішення, це дизайн, це мова виробництва. За ці 5 років ми втілили у життя понад 500 проєктів. Ви точно бачили бодай один з них на вулицях рідного міста. Наші роботи дарували різні емоції. Вони вражали, надихали, ви робили з ними фото, посміхались та раділи життю. Але часи змінились, і ми також. Сьогодні наша мова звучить про важливе, про соціальне, про те, що неможливо пройти повз. Міжнародна організація Save the Children звернулася до нас з запитом показати грубі порушення прав дітей під час війни. Дитинство під вогнем. Реалії дорослішання в Україні сьогодні. І ось як це бачимо ми. Порожній холод крихкого бетону, солоний запах іржавого металу, м'якість дитячого килима з візерунком нової реальності, понівечена школа, покинуті дитячі речі, зруйновані пологові будинки та лікарні, багатоповерхівка із розтрощеною дитячою кімнатою від уламків снаряду, невідомий страх окупованої атомної станції, дитячі іграшки нових реалій, реалій, в яких у ведмедика з'являється автомат, фотовиставка на вирваній з бетону арматурі та болючі кадри, які неможливо забути та пробачити. Вони змогли забрати дитинство, але не змогли забрати силу. Силу мріяти, силу створювати ідеї та втілювати їх у життя. Силу говорити про те, що в нас забрали. Говорити так, що почув весь світ. Саме так сьогодні звучить «Forma». Звучить про важливе.